Що? Серж, що? Що?
А я думаю, що стало з моїм прекрасним бархвистим волоссям. Глянь, Марісабель, бачиш, бачиш, як прекрасно, що ми це питання вияснили. Ну ти же ж віриш своєму художнику, своєму Буонарроті.
Ти мене не дуриш?
Ну подивись мені в очі. Я тебе ніколи, ні в чому не обманюю.
Я вірю тобі, Серж, я вірю. Мені не хочеться вірити в різний бруд. Навколо так багато бруду. І тільки в тобі я знайшла чистоту. Так, я вірю тобі, Серж. Обман – це так жахливо, це як ніж у спину. Після такого не хочеться жити. Так, я вірю тобі, Серж. Але май на увазі, якщо ти мене розочаруєш, якщо не оправдаєш моєї довіри, тебе посадять до в'язниці. Я тобі це обіцяю. У мене на руках твоїх неоплачених вікторів, щоб вони не заважали тобі працювати і не відволікали від творчості. А окрім того, смію нагадати, мій дядько – прокурор республіки.
Ну, звичайно.
Так.
А тітка окружний суддя. Батько був міністром юстиції, прадід маршалом Наполеона, і весь твій рід тягнеться на 20 століть. І всі твої предки суцільні судді, прокурори та юристи.
Ну, не гнівайся, не ображайся. На відміну від них, я вирішила покровительствувати мистецтву. Ну, не гнівайся, Серж. Ну, ти ж знаєш, я тебе дуже-дуже, дуже-дуже люблю. Просто дуже боюсь обману, Серж. М? М?
Та і я тебе люблю, Марісабель. Ти мене так забезпечуєш, опікуєш мною, любиш мене. Ніхто би інший мені б стільки мене б так сильно не любив. Я також тебе люблю, кохана.
А хочеш, я прийду до тебе завтра увечері? А?
<laughs> Так, дуже хочу. Але ні. Якраз завтра я маю готувати <laughs> ескізи.
Звичайно, звичайно, як я можу відволікати тебе від творчості. А післязавтра? А?
А, почекай, гляну свій блокнот.
Блокнот? Ну для чого?
Я бажаю писати тебе оголеною.
Мені потрібно їхати. У мене ще вечеря у мадам де Лямуль. Нам треба з нею про дещо посекретничати. Її чоловік займається такими дурницями. Він направду думає, що керує Францією. <laughs> Так це ж свято повного ідіотизму. Францію правлять жінки.
Ну хто б сумнівався, кохана? До зустрічі, моя єдина.
Бувай,
До зустрічі, моя прекрасна і чарівна. До зустрічі.
Ох, і важкий же сьогодні був день. Відчуваю себе так, ніби виграв чемпіонат по боксу. Жаклін, зрадниця! Як вона могла так зі мною вчинити? Забути свою косметику у мене в душі. Та це ж зрада! Боже! <laughs> Ти є! Ну як я викрутився? Сам не розумію. Хоча жінки дивовижні створіння. Вони скоріше за все повірять абсолютним нісенітницям, чим власним очам. Навіть якби я вигадав, що цей флакончик мені принесли інопланетяни, вона б також в це повірила. Але чорт забирай, як говорить Жаклін. Після Жаклін і Марісабель хочеться чогось чистого та світлого. А зрештою, завжди хочеться чогось чистого та світлого. Ну де ж ти, моя студенточка? Твій викладач вже чекає на тебе. Він підготував тобі екзаменаційні питання. <laughs> Ти же ж хочеш отримати хорошу оцінку? Хочеш, хочеш. Привіт, кохана! Я так за тобою скучав!
Я також я так спішила до тебе, Серж. Знаєш, час в розлуці з тобою, він повільніше спливає. Я думала, я не дочекаюсь цього дня.
А розкажи, як твій тест французької?
Я його склала! Я його склала!
Ох, ти ж моя розумничка!
Було дуже складно. Мені попалося питання про орфопею, але я все написала на відмінно.
Ха-ха-ха! Ну давай же відсвяткуємо! Давай вип'ємо шампанського! Давай!
Знаєш, мені мама ще не дозволяє так багато пити. Я коли п'янію, стаю така дурненька.
О, тоді візьми оцей бокал, він більший.
Серж, ти жартуєш?
Та ні, та я ж нікому не скажу, що ти пила.
Ну, якщо тільки трішки.
Ну, звичайно, ну. Ну, да. Сподобалось?
Так, дуже смачно. Серж, я так за тобою сумувала.
Я також, ти знаєш. Ось ти мене зараз запитаєш, що я робив. А всі ці дні я сидів як на голках. І думав, і як там моя Лулу? Чи написала вона тест французької? Ну, тільки про тебе й думав. Ну.
Я теж тільки про тебе думала. Знаєш, Серж, мені потрібно з тобою дуже серйозно поговорити.
А, так, я тебе слухаю.
Я хочу поговорити про наші відносини.
Ага.
Біжимо по великому квітковому полю до моря! Море теж близько біля поля.
Там і нудистський пляж є! Ну це чудово!
Так. А потім ми поїдемо до весільної подорожі. Ми медовий місяць проведемо в Каннах, а потім оселимося в маленькому будинку. Серж, до тебе стукають.
Серж! Відкривай!
До мене!
Я залишився!
Так, дійсно до мене!
Відкривай! Президент Республіки!
Що?
Слухай! Ти в цих окулярах виглядаєш як ідіот!
О, та я, може, іншим разом зайдеш, я.
Що таке? Так.
Серж.
Це. А, це моя двоюрідна сестра! Вона зайшла на хвилинку і вже скоро йде. Правда, Жаклін? Я тобі потім все поясню.
Так ви його сестра.
Ага, сестра милосердя! І саме з цією сестрою цей подонок
А так, тільки без грубощів.
кувиркається в ліжку кожну третю ніч!
Я?
А хто?
Що вона таке каже?
Та заспокойся, Люба, вона марить.
О! Це зараз буде.
Жаклін, мені не подобається твій погляд.
О! Що? На молоденьких потягнуло?
Та це студентка, це студентка.
А ти хто?
А я викладач.
Професор еротичних наук?
Ну, та я ж їй допомагаю.
Та ти півень недорізаний!
Та я в навчанні допомагаю просто так.
Та ти мерзотник! Скот вонючий! Падло! Ах ти скотина!
Не так говорити про Лулу! Вона янгол, а ти фурія!
Мерзотник!